Lviv Fashion Week стартував. Розпочався він з перформансу від дизайнерки Марії Старчак, де крім показу ретроспективи всіх колекцій, що були створені за попередні роки, також родзинкою було і художнє втілення ідеї «Сліди часу ті, що залишають». Це дослідження того, як матеріальне перетворюється у значення, як спогад може набувати форми.
Знаєте, от митець коли творить, от я коли творю, я зазвичай оголяю душу. Я зазвичай піднімаю теми, які мені внутрішньо супер близькі. Я їх відкриваю перед людьми. Тобто сьогодні стояло багато людей, і вони бачили якийсь внутрішній мій поштовх. Це дуже важливо. Тому, власне, митці були босі. Ванна, на якій було суперскладно, ну, ви бачили, мистецтво не твориться просто, мистецтво твориться важко. Важко, так як і все в цьому житті. Тому дуже важливо, дуже важливо зараз, коли є свідомі бізнеси, коли є благодійна структура, яка в нас сьогодні була, ми продали картину, на яку всі слідили, на яку слідили митці, і вилучили кошти на армію. Ну, це ж прекрасно, я рахую.
Сьогодні перший показ якраз тут в паркінгу Lev Lifestyle Hotel. З чим це пов'язано? Lev Development відомий тим, що він підтримує, в принципі, художні ініціативи, мистецькі ініціативи. І цей показ – це, в принципі, навіть не показ, це перформативний показ, тобто він поєднує моду і мистецтво. Подіумом пройдуться не лише моделі, але й представники мистецького середовища Львова. А показ буде сам як перформанс, він називається «Сліди часу», тобто моделі, які будуть йти в цьому показі, будуть лишати свої сліди буквально по полотну.
Нам, як компанії Lev Development, насправді дуже приємно, що саме відкриття Lviv Fashion Week відбулося в нашому проєкті Lev Lifestyle Hotel на Шевченка сімдесят три А. Сьогодні на підземному паркінгу у нас відбувся показ перформанс, насправді, який має дуже велику цінність, оскільки тут поєдналось і мистецтво, і мода, а це саме ті цінності, які для нашої компанії дуже близькі, і які ми пропагуємо у всіх наших проєктах. Тому впевнена, глядачі сьогодні залишаться з позитивними емоціями і приємними враженнями.
Також після подій відбувся благодійний аукціон, на якому розіграли полотно з цього показу. І таким чином вдалося зібрати двадцять чотири тисячі гривень на підтримку наших Збройних сил. Тут були присутні як вже і знайомі з творчістю дизайнерки гості, так і ті, хто вперше для себе відкрив Lviv Fashion Week. І те, що все почалося з такого перформансу, залишило людей дуже зацікавленими в подальшому розвитку подій.
Я вперше на Lviv Fashion Week, і я неймовірно захоплена цим досвідом, насправді, бо я не думала, що тут буде настільки е, цікаве дійство. Ось цей перформанс, він був надзвичайно цікавим, і покази такі дуже цікаві, моделі, образи були дуже-дуже цікавими. І я захоплююсь апсайклінг тематикою, насправді, тому мені дуже сильно відгукується. Ще й це перший мій досвід тут, тому це було дуже класно.
Як завжди, Fashion Week дивує різними своїми перформансами, і цього разу був не виняток. Марія Старчак, я вважаю, одна з найкреативніших дизайнерок львівських, і Це був дуже достойний перформанс. З благою метою була продана картина, створена прямо ж на цьому показі. І сліди часу, воно теж дуже символічно. Ми зараз розуміємо, що таке час, що таке пам'ять століть, що таке наша історія. І, відповідно, це все якось разом сколаборувалося саме в, це, в цьому показі.
Цьогорічного Fashion Week я очікую кращу, якусь більш цікавішу гру з українською ідентикою, бо тому що вже протягом, не знаю, починаючи з дві тисячі двадцять другого року ми бачимо, що народ, народна якась ідентика, народна якась культура, народні традиції, вони стають популярними, але вже пройшло близько трьох років і хочеться чогось нового, хочеться якогось більш модернового, більш якогось нестандартного, авангардного. І цього я очікую від Fashion Week.
Триватиме головна модна подія Львова ще кілька днів. За цей період глядачі побачать нові колекції як українських дизайнерів, так і закордонних. Загалом організатори обіцяють дуже цікаву програму, з якою ви можете ознайомитися на сайті Lviv Fashion Week.